Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Так, сьогодні у нас яке число? 10, да? 10 січня. І подивимося таке питання. Чи є загроза Зеленському? Чи є загроза нападу Зеленському, Володимиру Зеленському? Там що-то син Кадирова пообіцяв знайти Зеленського і унічтожити, да? Таке от є. Чи удасться, чи є загроза? Ну, загроза, ладно, давайте спитаємо, чи є загроза Зеленському Володимиру? Ну, да, під контролем, конечно, є. І коса, і враждебность сильна. Загроза є. Він як в порабощенні, він це знає. Укриття надо. Борьба за выживание. Змія за спиною, враг за спиною у нього. Постійно. Помощь іде. Дружеска помощь. Ну, прям з азартом. Захист у нього, захист і помощь. Загроза є. Ну, це син пообіцяв, син Кадирова. Таке сказав, що може знайти і унічтожити Володимира Зеленського. Чи вдасться таке? Син Кадирова. Чи вдасться йому таке? Хаос. Башня. Опасность есть, враждебность сильна. Сильный враг, сильный гнев. Страшное дело, бедственная ситуация. Ух ты. Завышенные требования, завышенное внимание. Удар. Болезнь. Неприятная неожиданность. Кошмар. Так, решение проблемы. Проблема буде решена, як вознаграждение. І карта радости. Ні, йому не вдасться. Але така враждебность, така башня, удар, карта болезни, неприятная неожиданность може бути, сильна враждебность, сильный враг, сильный гнев, бедственная ситуация и завышенные требования, завышенное внимание. Загроза є і велика Зеленському. Але тут і карта болезни. Решение проблемы як вознаграждение, карта радости.
И положительное развитие, прогресс, хороший урожай, хороші новини. Не вдасться. Якось хитростю і обманом. Але загроза велика, потеря. Потеря може бути вообще. Усталость, истощение. Плохие приметы. Плохие приметы. Не, надежно, він надежно под защитой. Хороші перемены. І колесо фортуни. Він як під захистом, він як під захистом друзей і вищих сил, Зеленський. Але така загроза страшна карти. Карти погані. А ну на три карти ще кину. Чи вдасться цьому сину Кадирова зробити замах на Зеленського? Чи вдасться йому замисел свій? <clears throat> Подвешена жертва. Ні, йому не вдасться. Тут от як іде як по отшельнику і як жертва Зеленський, да? Але тут говорить ні. Обмануті надежды і карта мира, перемоги. Долгие проблемы. Ненадежно. Ні, хороші новості, не вдасться. Під захистом. Але загроза велика є. Попытка буде. Так, і що ми ще подивимося? А Буданову? Чи є загроза Буданову? Кирило Буданову. Чи є загроза життю? Тоже месть. Оправданное подозрение. Крыса якась. По дьяволу. Ну, там трудно. Нічого не вдасться. Тоже помощь высших сил іде. Решение проблемы. Тоже под контролем и мстительно, месть, и оправданное подозрение, і крыса якась. Але дуже трудно до нього добратися. Тоже помощь высших сил іде, і важне рішення, решение проблемы, і удача. Ну, якогось чоловіка надо избегать, король якийсь перевернутий, которого надо избегать. Отут от крыса, отак сзади. Понимаете? І він як під контролем. <coughs> Шпионаж за ним. Какого-то человека надо избегать. Да, враг за спиной, если змея. Вот этого человека надо избегать, перевернутый король. Вот Буданову тоже. Тоже загроза є. Не, отрицательный ответ, ничего не получится. Дуже трудно. Дуже трудно. Але бажання є таке убрати.
Ну, отак, отакі питання подивилися ми з вами. Зеленському дуже велика загроза. Але поміч іде. Нічого не вийде. Прям удар може бути. Отак показали. Прям башня, разрушение, хаос і карта удара. Але нічого теж не, нічого не вийде. Все, мої хороші, дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.